Пташечки співають. Сьогодні стартанув раніше, в 6 годині. Всі ще сплять, як день. Всі в 5 стають, то в 7 стають. Я став помаленьку, зібрався, щоб нікому не змішати, може довше збирався, але може комусь кожен шорох мішає, то таке. Ще хтось шалопався. А думаю, що нічого не забув. Забув, рюкзак взяв, кошельок є, телефон є. Hola, amigo. Buen camino, buen camino. На-на. Така штука, що крутиться, електрику виробляє. Прикольно. Піднімаюся на такий мостик через річку. Може якийсь мельниця це ошо. Млин. Такі мости кам'яні. Ледь-ледь видерся на нього. Стрімкий, що капець. Арочний. Не видно арку. Спуск потужний. Можу розбігтися, аж <laughs> добігти до Сантьяго. Зупинився на сніданок. У мене сніданок такий, кровасанчик такий взяв. І капучино. Люблю капучино брати, бо каву брати просто з молоком ще щось треба знати. А капучино сказав, no problem. Іспанія. Muchas gracias сказав потім. І все. Hola. Добрий день. Muchas gracias, дуже дякую. Такий має цей паспорт мій пілігрима. Тут сторінки, підписано ім'я, то все, потім вже на кінці буду давати сертифікат, пройде. Печатки тут кафе поставили. Кожна печатка ексклюзивна. І заходжу спеціально деколи ставлю. І в магазині скрізь є. Це старт був. Це дуже казав дядько, що дуже гарна печатка.
Один мені в магазині. Тут такі ще треба, вже дві заповнив. Пару днів, пів паспорта вже нема. Український паспорт, мої сумки. О, мені смачного. Сьогодні став в 5 ранку і стартанув десь в 6:10. Сонечко, класно, це не тепленько. Маленький дощик все рівно йшов, але суперово. Атмосфера, відпочиваю, іду далі. Це свято, тако поїсти, попити трошки, кавки. Така красота. Красота! О. Така атмосфера. Сів перепочити десь у місті якомусь. Маю ще печиво з вчора, що я показував на відео. І вода набрав з крана Кока-Колу. <laughs> Прозору. Мій рюкзак. Ще й тут пілігрими, там стою, там ресторан каву пити. Мій цей гамак, може, два рази пригодився. Каремат. Все. Поїм і стартую далі. Бабка грає ззаді. Вийшли серед полів. На велосипеді приїхали через тим баяном. Там сидить, не знімає, бо обідався, думаю, гроші не дав. Пілігрими йдуть. Щось багато, толпа якась. Відки взяла. Треба всіх пообганяти якось. Всім десь застрягну і не оглянути. Така красота вокруг. Йо-моє, вітер сюди. Сумкою пизда, ох, дує. Зараз би <laughs> прим'ячив кружку желізну вдвоє. Легше би було. Крем би, шампунь би лопнув. Переходжу через такий мостик. Баби шурують, блін, тими палками ззаді. Я ж як кінь лечу. Вони не відстають ні одну секунду. От японці, там корейці ззаді шурують. Та лапають тими палками, блін. Я як же йду, як скоро, як пуля. Як вони собі ще співають. Це капець. Шурують, дивіться, як скоро. Баби не відстають ні на секунду. Всі думають, може обігнати мене.
Тоже добре. Так би я йшов як слимак. А так шурує як кінь. Пролітає кілометри. Сіно полями. Було сьогодні два вибори, або лісом, горами, червона дорога, або жовта стандартна, каміно Франце. Я вибрав жовту. Думав містами, а то міст не було багато, більше поля такі, міні-ліс. А то було зліва там тими горами. Може, треба було піднятися з 10 говерлів за день. О. Я би щось з'їв пізніше май. Капучино пив, круасанчик, печеньки якісь, водичку, воду ще пив з колонки. І все. Сьогодні бачив корейців, японців, Австралії чувак, в Ірландії. І все. О. Треба щось тут кинути, якусь балку, щоб баби, блін, трохи би застрягли. Шурують, блін, що ну. Тільки станеш, на шнурки зав'язати, баби вже мають тут обганяти. Метр лишається. І це не одна така людина, шурують всі корейці, японці, так. І значок. Іду. Сонце втиснуло, блін, як лампочку тут включив. Цілий день, може, його не було такого сильного світла. Добре, що темно, хмарно. Класика. Та лобує вже десь, може, ще 3 метри скоротили від мною. Як мені ж бігти треба? Я не знаю, що робити. Я на велику би думаю, що їх би не обігнав. Та йде, коні, вони ж далеко йдуть. Куча кілометрів. Не перший. І на секунду не відстають. Може, ще ставали їсти, а я ні, я йшов, вони ж мене доганяють знов. Бо там хтось їсти продавали. Так просто машина приїжджає, столики кладуть, стільчики і купляєш там всі водичку, банани. Таке щось просте щось. Там ще 15 разів дорого. Сьогодні майже така дорога полями. Різно. Теж інтересно, суперово, радий за такий день.
Шурую, вже не годен, баби знов чути їх. За тільки метр відірвався і знов калатають пилками. Маленька ферма була, пару курк, пару якихось козичок. Кугут був чути. Став засняти його. А далеко вже чути його. Тут, по-моєму, воду пити можна. Таке місто, плиточкою все обкладено. Посередині такий шов, дощ тікав. Дома, як приклеєні тут. Кросовок ще намочив, пив воду.
En la vía pública. Aquella persona que lo encuentre puede entregarlo en las oficinas municipales o al personal de la brigada. Aviso. Se ha extraviado un DNI en la vía pública. Aquella persona que lo encuentre puede entregarlo en las oficinas municipales o al personal de la brigada. Gracias.
Перша година дня. Прийшов поїсти спагеті такі з соусом. Хліб дали до шпагеті. О. Бабе співає. Сумка моя, прапор. Попили, може, совгріни. Я вже в магазині сказав, скільки стоїть цими числами. О, все, погнав. Іспанською. Така кімната. Атмосфера. Така вечеря має бути.
Ecco, faccio io. Brava. Ah, hai fatto anche la pasta?
Buono.
Правильні пасма.
Wedgie, wedgie.
What is ball this and this?
No, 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 here.
No. No.
C'è il ragazzo giovane che lui.
Yeah. <laughs>
No, io mangio.
Ду.
Hello.
Да.
Ола.
Що там? Заселився?
Да, прийшов вже, заселився, вже скупався.
Вже покупався, молодець.
Да, то давно вже ми трохи заселився, десь в третій годині, чи пів четвертої.
Ага. Ага. Ну, сьогодні що, раніше вийшов, пройшов трошки більше?
Я думаю, більше, я не знаю, думаю, більше. Я не знаю, як там карту дивитися, але якась тьотька тут зі мною з Бразилії. То вона прийшла 22 кілометри, але вона прийшла, я дивився місто, то набагато ближче, чим десь 4 міста чи 3 я далі був.
Ага.
Ну, деякі міста близько, а деякі далі, може, були.
Ага.
Та й я думаю, що є 30 з чимось точно. Я не знаю, треба якось подивитися, бо там по карті Google ніяк не подивишся, бо тут каміно собі йде по... Ну, не так, як дорога, воно йде собі по-іначому.
Ясно. Що там, як погода?
Ти таке заселився. Маленьке таке місто, просто маленьке, смішне таке. Може там є далі дома, я не знаю, як там йде далі дома, не дивився, але...
А що?
Бо йшов ти... Думав далі йти, але десь тепер мав зупинятися. Та думаю, далі вже якось так, думаю, і не йду, бо нога болить щось цей, зверху тут тако. Ну, там, де нога, ну, як цей, згинається, але верхня частина трохи вища, там де так кістка. Думаю, хватить вже. Бо на рунту йду далі, ти вже не зможу ні.
Ну да.
А цей. І з тьотькою ще йшов з Америки, ти говорив десь якраз останні ці кілометри за 3-4, ти розговорилися, ти вже думаю, вже лишаюся тут. Ти думаю, Альберг був за $7, ти якийсь закритий був, закинутий там, позначка, десь тут, ну, він далі, в інакшому місці, а там якийсь закинутий був, не знаю, чого фотка така. Ти хотів заселитися один, а там був $16, то я думаю, та ні, каже дідько, йди там далі є за 7. Думаю, а, то далі за 7, а там щось було позначено не там. Альберг, ти пішов тут. Дядько оцей каже, ну, з тьоткою, тьотька показувала, як мені йти. З того альберга десь 20 метрів, 30, і показала двері, і каже, а дід зверху там щось там, що там хочете, ще щось звідси. Я кажу, що чи є одне ліжко. Каже, нема, фуль.
Та я якраз вертаюся, йду, а таке, звідки? Такий, Україн, кажу. А, стій, стій. Пішов, спустився, відкрив двері. Каже, ти розувайся, ти пішов тут наверху самому, ну майже ще може один поверх є. Такі кімнатки, дві маленькі кімнатки, одна кімнатки і тьотька спить, ти і цей. Ти одне ліжко і двойне. Ти таке, ти заселився, ти дядько каже, що безплатно. Там хтось має заплатити, такі з Естонії. Думаю, хто в альбергу хоче заплатити, не знаю, він ще навіть не питався нікого, вже каже, що це має хто заплатити. Ти кажу, що там то, каже, та ні, багатий, каже, там спортсмен, ти вже, як то, вже, коротше, заселив, подивимося, що буде, та ж нема недорого, 10-7 заплачу, якщо там то скаже. Ну, думаю, не скаже, але ти покупався на низу там душ, постирав штани, всі грязні були, рушник, поставив сушитися, носки, труси, прищепочки нарешті пригодилися.
Ну да.
Є тут три прищепки було таких великих, але ще поставив то сушити. На вулицю балкон такий, так класна атмосфера, таке село, якось взагалі як десь на іншій планеті, як десь в країні якійсь.
Угу.
Так, спокійно, мабуть.
Да. Такі якісь села не так, як в нас виглядають повністю. Зовсім взагалі просто не так. Кам'яні хати такі. Ну, деколи є оббивка така, ну, як штукатурка таке, щоб рівненько було. Але все рівно виглядає так теж. Та рано стартанув, тато дзвонив. В 5 годині став, думаю, зараз всі стануть, ага, всі сплять, як коні. Я шолопався трошки, думаю, футболку вдів, ні, ніхто не стає, що ж зашолопався, може, думаю, перекручувався, ляг спати далі хтось. Ну, ніхто не стає зі мною. Штани мов вдівати, поставив, поспав ще не поспав, полежав десь півгодинки, ще думаю, то треба помаленьку вставати, хтось там ще шолопається. Став, ти пішов в туалет, ти зібрався потихеньку, що то, думаю, ну, може нічого не забув. Ну, забув, так забув, ну, щось, вже таке, паспорт є, то є, думаю, все буду, ну, передивився, то, думаю, може десь поставив, чи упало десь, та й не побачив ночі. Ну, вже так і буде, що ж кожен раз тако переживати, що забуду, забуду. Паспорт є, телефон є, портфель цілий, ну, портфель іменно, портфель є. А там що, труси забув, чи якісь там носки, там вже не важно має бути, так треба себе настроїти. Ну, провірив, провірив, взяв, взяв, та й погнати, ну, щоб... Ну, з вечора знати, що де є, бо я розклав і кофту, і футболку, і кепку завішав, і там щось і сушив, там то, то, то. І думав, щоб я все забрав.
Та й стартанув, таке було ще темненько. Та йшов містами, спочатку там було дві дороги, одна лісом, горами червона, а одна жовта офіційна. Та я пішов, думаю, офіційною цією. Думаю, горами зарірвати знов ноги вверх-вниз. Цей лісом. Ти пішов, ти що там? З Кореї сьогодні було повно людей. Корея, Японія, ще якісь Ірландія, Бразилія одна тьотька тут зі мною перший раз побачив. З Америки були. Ще які країни, не пам'ятаю. Сьогодні більшість Франції не було ні одного. Десь пропали, може пішли тим тяжким дорогою скорочено. Ну, не скорочено, теж трохи є кілометрів, але май тяжким, може, вибрали. Чи десь відстали від мене. Може і відстали, я по газам дав. Ти йшов в кафе, каву випив з кровасаном. Капучино з кровасаном. Кровасан такий м'якенький, пушистий, пушистий. Не пушистий хліб, а пушистий якийсь такий. Мука якась така пушиста, пушиста. Нормально, шоколадом. Ти пошурував далі, йшов. Сьогодні більше з полями йшли, поле, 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 але теж прикольно. Але більше з полями різними. Міста маленькі, потім знов поле, поле, поле. Видно гори по кругу, але більшість поле було. Тепло добре, сонце світило, вітер був, трохи здував не дуже, але добре, що вітер, що провітрював, не потів.
Мгм.
Та ще потім став в одному місці такому комусь цей, поїсти, купив собі пасту якусь, ту макарони якусь в томатному соусі. Пиво було маленька кружка 2, більше 3 євро, думаю, та ні, 3 євро давати за пиво. Думаю, так само стоїть майже, але думаю, не треба. Тому на другий раз якось ліпше поїсти щось лишнє, якусь булочку заказати, ну, хоч би не знаю, що то є. Купив, попробував, тухле, значить тухле, не тухле, значить хоч щось наївся. А пивом що наїсти. Ти що, ти поїв? Ти що там ще далі? Теж ходив, йшов, пив воду з різних цих кранів. Ще там щось з різними людьми говорив, там з тим, з тим, по 10 хвилин 20. Не 10, 5 хвилин з тим, 2 з тим, одну з тим, 5 секунд з тим. З Америки багато хто той.
А так не говорив, як ті бігуни.
Французи так похоже говорять тут. Ну, не французи, то французи були, але я їм би включив то відео, вони так само говорять, може, ну, таке люблять таку штуку, кричати здалека, пів кілометра відбіг один від одного і ще далі кричить.
<laughs> Ага. Ага. Де, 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 де? Ну, то я ж так пожартувала, що не було так.
Да.
Ти таке поселився, ти вже добре.
Та тут маленько людей, так?
Ні, забитий повністю, то ж дід казав, що забитий, але є, це багатенько людей має бути всередині.
Угу.
Там пише, скільки місць, я не пам'ятаю, там дивився, скільки місць є разом. Та багато, три альберга є, може більше місто хатів, чим альбергів, чим хатів жилих. Я не знаю.
Та ти спиш у спальнику?
Да, кожен день.
Ага.
Ага. Нема, тут дають деколи простенько і все.
Ага.
Більо би давали. Більо, да йди за $50, євро, ти там більо дають, все дають, і може те отоплюють хату, то. Я вчора в туалеті була там в альбергу, то маленька батарейка. Я почувствував, десь там з вами говорив, думаю, що тепло стало. Потрогав там, де прихожа, та батарея гаряча, різко по газам. Думаю, де батарею знайти? Дивився, у ванні у нас батарея була в туалеті, там на всіх. Маленька така, десь три полоски чи скільки цих, як нас. Я різко своє перекладав все, що є. Так сильно аж не висохло, але чуть-чуть висохло.
Але все одно висохло.
Да, то мокре було, смерділо, так що 2 дня стояло в цьому портфелі. Зараз полишу.
Та й підходиш, ще й дощ ти пішов, та й пішов.
Да, та сьогодні маленька хмарка була і дощик сипався з неї маленький. Такий злий був, думаю, взагалі хмари не видно майже там зверху, збоку там далеко сині такі хмари, а тут нема. І дощик маленький, думаю, вічно має дощ бути кожен день, як не хоче, як думаю, просто кап, кап не серйозно, знаєш. Ви що їли?
Супчик з фасольками. Той, що на вчора наварили.
О, тато радий, це ж цей. Мене нема кожен день їсти нема.
А на базарі їли зелений супчик, чи як? Який він там називається? Такий?
Є.
Зелений супчик той, з яєчком.
Зелений борщ. Да.
Зелений супчик, борщик.
Я цей. Іду та й сміюся цей. Сьогодні рано ти думаю, я наївся, як завжди, ну, вже якусь традицію буду мати, чи що. Нажерся ковбаси під Пасхи і досорванув з хати.
Ага.
Кажу, нажерся, поїв ковбаси добре поїв.
Ну, поїли добре, смачно, чого там борщ можемо їсти і тепер.
Ти. Да.
Чи якісь салати. А такі кобаска, та й там той огірочок, та хрін, та й, наприклад, таке воно, ну, як святкове-святкове. Що неправда скажеш?
Нога трохи боліла, зараз болить зверху вже там має цей. Не так, а майже вище, там де кістка це тако.
Ти трошечки рукою бери погладь чуть-чуть.
Погладив. Що то що погладив, там то поможе тут. Треба масажиста такого вуйка.
Я сьогодні вчив числа по-іспанськи. Трохи, може, добре, трохи недобре буду вимовляти. Бо там якось трохи іначе наголос. Чує одне, то якось друга буква чується. У гуглі перекладачу там. Ще там ходив щось. А, сьогодні баби. Йшов десь на середині, тепер майже доходити, може, за 10 кілометрів, чи може менше, може більше трохи. Може більше навіть. Тьотьки якісь цей, за мною йшли, які, я питався, ну, по-моєму, Корея, Японія ті тьотьки, точно. Багато сьогодні цих було пари з Кореї, не знаю, ще якісь, да, Кореї, багато, не знаю чого, Корея, Японія сьогодні. Як я або Америка, нікого як не спитаюся. А цей, тьотьки були ті, десь 4-5 тьотьок. Ну, я думаю, немало років, 40, 50, може, десь так, не молоді точно, може 50, може всім, може 60, то я знаю, бабам, старі баби. Ну, десь 5 бабів за мною йшли, і чую, ну, дехто з палками, і всі говорять собі, і всі йдуть рівно, ну, ні одна не відстає, нічого не йде. Йдуть, йдуть. Перше я, ну, щось їх, ну, когось того, того обганяв, того обганяв, потім щось капці зав'язував, ще щось обганяли, там один одного, а потім вже якось так все стабілізувалося, що йшли ми, і вони за мною опинилися якось 5 тих. Ну я як не йду, як я як торпеда ж йду сильно, скоро. Ну просто не не відірватися, я не знаю, думав вже вертольот заказувати чи що, чи вкус Феррарі брати, щоб відірватися. Ну йду скоро, думав, велосипеді я б під'їхав, бо обігнали би мене. Йду, йду. І не то, що 1 кілометр, 10 кілометрів. Секунду став, шнурки зав'язати, ще щось дивився, вже обганяють мене. Під 20 метрів від мене чи 30 когось йдуть і все, я не гон ніяк просто відірватися. Хлать, кладь тими цими, як то, і ще своїми палками дехто там, ну, з них. І говорять, потім якийсь горб чи ще щось теж, ну, теж не відстають. А потім ще якийсь поворот чи ще щось.
Валют.
І ще почали співати щось там, щось одна чи там двоє бабів щось співають собі, радіють, думаю, ого, ще мають сили, ну, ще співають, думаю. Я тут рву як кінь, ну, просто, ну, ні секунди не гон зупинитися, просто тисню і тисню на максимум майже там. І не гон, як думаю, і всіх, і ще я когось обганяю, вони когось обганяють разом зі мною. І ще то одного, другого дивився, пообганяли вони. І я, ну, я обганяв, і вони вже за мною. І так і тиснуть, і тиснуть. Потім десь вони вже пішли наперед, чи що, чи застряли в одному місці, а я пішов їсти. Пасту вони десь пропали, думаю, ого.
Пропали.
Та, по-моєму, вони теж зупинилися їсти. Хтось, я коли сідав їсти, десь відео знімав, тьотьки співали, може то і вони. Чи не вони, не знаю, хто співав, це і поїли. Але навряд ли так скоро поїли, як я заказав. Тільки сів, то вони вже би за мною йшли десь 10 метрів 20, вони не могли так скоро поїсти, поки я заказував. Та й таке, та й це там в церкві був одні теж великий такий костьол, печатку поставили. Заходив, десь в якомусь місті було відкрито. Великі костели, тут мало людей, все, це може в місті тому, але костьол як на цілий, не знаю, Київ може. У магазині заходив, подивився, що там цін нема, не написано, та й вийшов, та й все, пішов. Думав, може дорого такий магазин якийсь непонятний.
Квак, квак. Квак, квак. Та ти вже.